Не питати нічого про холоди, несподівано теплий початок року. Я уві сні до Небесного знову ходив, цікавився миром у світлих пророків. Вони усміхнулись, сказали: іди, прийде час, все побачите в свято. Це не збіг, що у січні без холодів. На морозі вам тяжче було б воювати. Ми наблизили мир наскільки могли. Перемир'я на небі. Воюють люди. І чекати слід снігу ще морозу та злив, поки мир на землі остаточно буде. Вакханалій недовго триватиме час. Попереду тихе, спокійне літо, у якому багато роботи ляже на вас. Розгребти залізяччя, садити квіти.